Володимир Винниченко. Студент. Оповідання. Читає Лілія Мироненко. Уночі палало село. З неба злякано дивився вниз поблідлий місяць і, ховаючись у хмари, із жахом озирався назад, на полум'я. Дерева хитались і від страху, наїживши голі віти, ніби силкувались втекти. А вітер гасав над полум'ям, зривав з його головні, шпурляв ними в сусідні хати, розкидав і лютував свавільно і безпардонно. Побіля ж полум'я бігали, метушились маленькі безсилі люди, ламали руки і кричали до неба, до місяця, до полум'я. Кричали до Бога, до чорта, до людей. Полум'я ж росло, вітер грався ним, місяць з жахом тікав серед хмар, і не було порятунку ні від неба, ні від чорта, ні від людей. Місяць утік, небо посіріло, а коли зовсім розвиднилось, вітерець стомився, і вогонь ліниво, байдуже, ні крихти не вважаючи на людей, наче й не їхні хати він пожер, став погасати. Куріли чорні, обгорілі сволоки, балки, недогоріла солома куріла теж байдуже, ліниво, стомлено. А з того боку, де згоріла половина села, сходило сонце, весняне й радісне. Наплювать йому на недогорілі балки, на всі сірі чорні обличчя, на дику тугу, на повислі руки маленьких людей. Воно собі умите, веселе, сміючись, плило з того боку, звідки нісся всю ніч вітер, звідки тікали й хмари, і місяць. На непогорілих же вулицях валялись вирятувані діжки, скрині, кочерги, свитки. Між ними плакали й вовтузились діти, жінки та діди, мов задубілі стояли мужики з повислими руками, скляними, недвижними поглядами, з опаленими бородами, або, збившись докупи, без ладу, махали руками, кричали, наче сподіваючись криком забити полум'я своїх мук, свого отчаю й туги. Між ними сиротливо блукали собаки і, піднімаючи голови догори, жалібно, страшно вили. Вили таким воєм, наче вже бачили страшні постаті голоду, нужди, хвороб, які зграєю йшли на погоріле село.
На собак з ненавистю й страхом кричали, вони підгортали хвости і знов, одійшовши, піднімали голови й вили. Прив'язані до тинів корови та коні ревли, тупчились. Діти дрижали з холоду і плакали, хиталися, голосили жінки. А сонце велично, розкішно плило собі, земля назустріч кадила йому фім'ямом туманів своїх і ніжно дихала, як засоромлена коханка. Дерева заспокоїлись і тільки часом здригувались голими вітами, неначе згадуючи страхіття ночі. Але люди не могли заспокоїтись. Вони ходили поміж дочорнілих хат, розкидали недогорілу солому, диким поглядом озирали задимлену руїну і безсило схиляли голови на груди. Коло згорілого трупа коняки і повалених стін стояв дід без шапки з пропаленою сорочкою й мовчав. Вітер несміло, боязко грався його сивим чубом. Довго стояв дід, потім підвів голову і дико, люто дивлячись у небо, заговорив. Ну й усе, чи ще мало, га? Він розідрав сорочку і винув жовті, кістляві старі груди з жовто-сивим волосом на них. На губах йому стояла піна, в старих зморшках лежала сажа. Полинялі очі блищали гострим, холодним світлом. Як мало, то можна іще. Ось о, о! На нього дивились сусіди і йшли до його. Та схаменіться, діду, що ви кажете? Бог дав і взяв. Взяв, впився в сусіду страшним своїм поглядом дід. За що взяв? Людей винні, діду, люди винні, а не Бог. Де вони, ті люди? Повів очима дід навкруги. Нема їх тут, шукати треба. Ходім. Дід не хотів іти, але його повели туди, де стали і кричали інші. Дід ішов, схиливши голову, і вітер несміло винувато гладив і хилитав його сиве, розкудовчене волосся.
Студенти запалили! Вони! Не хто, як вони! Кричав рудий, веснянкуватий Гаврило і, показуючи замазаною сажу рукою до лісу, грізно тряс головою. Я сама вчора двох бачила, своїми очима бачила їх. Випнулась наперед Козубиха. Ішли й дивились на Домахину хату, а в неї якраз і почалось. Вони! Де вони, ті студенти? Раптом пролізаючи до Домахи, глухо спитав дід, і полинялі очі його дивились гостро і люто. Де? Хитнула головою Домаха. Шукай їх, ти його піймаєш. Там. Де там? У лісі, у чорта в болоті. У чорта? Де ті студенти? Давай їх сюди! Давай! Я вимотаю їм жили, я наточу крови їхньої і буду гасить мою хату. Давай! Жили їм вимотать! Летів крик із грудей, із стиснених кулаків, затуманених очей. Летів і нісся до високого, спокійно радісного неба з веселим, величним сонцем. І собаки піднімали голови до цього сонця, і страшно вили, і курилась чорна руїна хат, наче руки, простягаючи тонкі стовпи диму до царя природи. А цар природи весело сміявся. В кінці вулиці з'явився якийсь чоловік. Він чогось озирався назад і поспішав. Чоботи йому й свита були заляпані, шапка отсунута назад, із блідого лоба капав піт на худі щоки. Надійшовши до розкиданих скупчених діжок, клунків, до плачущих дітей, він зменшив ходу і часами зупинявся. Потім знову озирався назад і скоріше йшов уперед, дивлячись круг себе широкими, напруженими очима. І молоде, худе та бліде лице його наливалось чимсь похожим на крик і плач погорілих людей. І дедалі йшов він, то все менше озирався назад і частіше зупинявся, розпитував і болючими великими очима дивився на дрижачих дітей, на виючих собак, на шматики погорілих, розкиданих дощок. А коли підійшов до купи людей, що стояли й кричали, губи йому дрижали, й очі горіли, «Драстуйте!» – хрипко поздоровався він. Хтось сказав йому «драстуйте». «Чого ж ви ждете тепер?» Дивлячись на всіх гарячими очима і лижучи сухі дрижачі губи, раптом голосно скрикнув він. Всі здивовано й замовкнувши, подивились на нього. «А ти хто такий?» – суворо спитав чийсь голос. «Хто я такий?» – перепитав чоловік і на мент зупинився. Здавалось, в грудях йому було щось таке велике, що не могло все зразу вистрибнути, і, застрягнувши, здавило горло. А потім воно, це велике, боляче стало вилітати йому з грудей шматками слів, шматками вогню, шматками гнівної муки. А вони вже не питали, хто такий він. «Голубчику наш!» – плакав чийсь жіночий голос, а чоловіки шумно зітхали і дивились кудись далеко, поперед себе. Від руїни ж здіймались спокійно стовбики диму до ясного неба, і вила недалеко собака. «Стражники їдуть!» – раптом хмуро хтось бовкнув. Всі заворушились, а чужий чоловік враз замовк, швидко засунув праву руку в кишеню і озирнувся. В кінці вулиці на конях, зупиняючись і, мабуть, щось питаючи в людей, їхало троє людей в сірих одежах із винтовками за плечима. «Бачте», – повернувся чоловік до всіх, – «ось приятелі ваші, вони кого ж шукають тепера? Ворога свого шукають». Чоловік посміхнувся. «Так оце вони!» – виступив наперед дід. «Ще приїхали! Мало їм нашого лиха!» І очі йому дивились люто і чекаючи, коні фиркаючи, підбігали до самого гурту. Стражники, підбираючи поводи, пильно шукали чогось очима і, не здоровкаючись, мовчали. Чужий чоловік важко дихав і дивився на них. Очі його зустрілись з очима переднього стражника, і той умент пристав на стремена і скрикнув: «Го! Є! Тут! Ось!» Два інші стражники зразу повернули голови і подивились за його рукою. «Він? Він, сукин син! Ано, марш за нами!» Чужий чоловік стояв і не рухався. Права рука йому глибоко була засунена в кишеню. Люди то здивовано, то хмуро подивлялись на стражників, на чужого чоловіка, один на одного. Враз наперед виступив дід.
Вам кого треба? Мене? Нате! Стріляйте! І дід виставив розхрістані груди, жовті, як старий віск. Отойди, дід, нам треба ось його. Ступай за нами. Чужий чоловік повернувся до людей і глухо спитав: «Отдасте мене їм?» Серед гурту заворушились, зачулось бурмотіння, а далі крики. За що ж його забирать? Не дамо! Геть! Стражники хапливо й мовчки зняли з плеч винтовки і наставили проти гурту. Трохи затихло. Даєте студента чи ні? Говоріть! Крикнув передній і гидко вилаявся, злісно, з полегшенням. Студента? Якого студента? У нас нема студентів. Всі вмить повернулись до чужого чоловіка і стали дивитись на нього. І лиця їм зразу стали чужі, холодні, з цікавими пильними очима. Стражники присунулись ближче. Ні, браття, я таки студент. Вони мене шукають, я знаю. Глянув на стражників чужий чоловік, і молоде лице його покрилось тінню. Студент? Повернувся до нього дід і близько нахилився вперед. Ти студент? А ти що тут говорив? Що брехав тут? Лице чужого чоловіка спалахнуло. Брехав? Я? Так ви не вірите мені? Ви їм вірите? Ну, говоріть, скажіть, кому вірите? Вовчі сльози, буркнув хтось позаду. Чоловік повернув туди голову. А хто хати запалив? Очі чужому чоловікові поширились. Так то я запалив їх. Я, що кров свою отдав би, щоб загасити їх. Я, я. Та що ви, люди? І ви вірите? Він безпомічно озирнувся, з отчаєм провів поглядом по лицях. Лиця хмуро, недовірливо, вороже дивились на нього. Та ви ж плакали тільки що. Ви ж, ну, довольно, крикнув раптом передній стражник і натягнув поводи. Ступай за нами, ми тобі покажем сльози. Гайда, марш, живо!
І він вдарив коня в бік. Чоловік умить вихопив праву руку з кишені і виставив її наперед. В руці блиснув на сонці револьвер. Серед гурту пройшло шамотіння, а стражник раптом потягнув поводи до себе і закричав: «Ану стрельни! Ану стрельни тільки!» Чужий же чоловік, дрижачою лівою рукою, потер лоба, потім, повернувшись до людей, повів по них очима і закричав: «Так не може, не може ж цього буть! Як ви можете не вірить мені? Чим же доказать вам? Глядіть!» Він підніс руку з револьвером до виска. Вона злегка здригувалась, і револьвер блискав. У гурті хтось сойкнув. «Глядіть! На ваших очах я прострілю собі голову, щоб ви повірили мені. Тоді повірите, повірите, що не ворог я вам. Брешеш, не застрелишся. Бий його, студента!» «Не застрелюсь!» – хрипко крикнув чоловік, і лице йому враз стало блідо-синім. «Ви хочете, щоб я доказав вам? Хочете? Правда?» Стражники про щось шепотіли між собою. Чоловік безсило пустив руку і, важко дихаючи, поширеними, божевільно напруженими очима, водив по гурту. «Та що ви його слухаєте?» – раптом стрепенувся дід. «Жили йому вимотать! Жили йому! Стражникам його! Бреше! Розжалобить хоче! Бери його!» І всі заворушились, але зараз же знов закам'яніли. Чоловік підніс руку до виска, підніс і зупинився. «Брешу!» – хриплим шепотом промовив він. «Брешу!» І раптом очі йому стали дикими, круглими. Рука задрижала, потім застигла коло виска, здригнувся револьвер і вмить вибухнув вистріл. Чоловік криво хитнув головою і з торчака упав лицем униз. Люди закам'яніли, потім схаменулись, з жахом кинулись до чоловіка, нахилялись до нього, пили очима його кров, що мішалась з водою й брудом землі, отхилялись і стурбовано говорили, дивились в очі один одному і знову завертали свої очі на чужого чоловіка, а від його, від крови цього чужого чоловіка, від задубілих рук його, ішло йому душі гострим туманом те, чого він ждав від їх. Вони вже вірили йому.
Від чоловіка підвівся стражник. Помер, з жалем хитнув він головою. Ну, щастя його. Серед людей пройшла похмура тиша. Тобі б такого щастя, глухо кинув хтось іззаду. Голубчику наш, схлипнуло з другого боку. Занапастили чоловіка. Небо було ясне, тихе, велично спокійне, а серед пожарища, в бруді над трупом, стояли люди з темними хмурими лицями, з понуро злісними поглядами. «Я тобі покажу там», – зазирнув через голови стражник. «Ано, вийди сюди». Люди заворушились. Між ними пролазила наперед сива голова діда. «Де вони? Де?» Гострим, скляним божевільним поглядом шукали дідові очі. «Давай їх сюди! Це!» Зупинився він на стражникові і, простягнувши жовті кістляві руки, став насуватись на нього. «Одійди, діду!» стурбовано промовив, отсовуючись назад, стражник. «Це вони!» Рівно, не звертаючи на слова його уваги, сунувся дід, і пальці його скручувались і тяглись до стражника. «Діду!» – крикнув стражник. «Одійди, кажу!» «Це вони!» – скрикнув дід і скажено, дико стрибнув на стражника, впився йому в шию руками і, хитаючи головою, захрипів. Стражник з жахом пручався, отбивався, а пручання це запалювало людям очі диким, лютим гнівом. «Ага, так його! Дай йому щастя того!» Над гуртом збитих докупу людей стояв крик і рев, а по вулиці тікали інші два стражники, топчучи кіньми дітей, клунки, і навздогіддім нісся крик. З неба ж широковеличного, ясного та чистого радісно дивилось на них сонце і сміялось. тисяча дев'ятсот п'ятий рік. Читала Лілія Мироненко.